Генеральний директор Validus Special Auto взяв участь у MAN Trucknology Days Ukraine дві тисячі двадцять п'ять та представив інноваційні розробки компанії.
Ми компанія-виробник спецтехніки, спецтехніки, в першу чергу, тої, яка рятує життя.
Захід об'єднав представників бізнесу, влади, Посольства Німеччини в Україні, Німецько-української торгово-промислової палати та був присвячений продуктивності сучасних транспортних засобів МАН від вантажівок до інтегрованих логістичних рішень.
Завдяки таким шасі, як МАН, маємо можливість створювати унікальну, напевне, найкращу продукцію в сегменті, в якому ми працюємо. Завдяки поєднанню нашого виробництва і е, безпосередньо базового шасі МАН ми е, можемо точно гордитися, то точно відповідати за якість і за клас тої продукції, яку ми робимо.
Під час свого виступу Андрій Нагорний презентував унікальну лінійку флагманських автомобілів Validus Special Auto, що створені на базі МАН та не мають аналогів в Україні. Це передусім такі аварійно-рятувальні та пожежно-рятувальні автомобілі, як САРМ-В, САРМ-С та АЦ, які працюють в усіх куточках нашої країни і щоденно допомагають співробітникам Д С Н С та інших служб долати складні наслідки війни. У своєму виступі Андрій Нагорний відзначив роль партнерства з МАН у створенні високоякісної техніки. Завдяки поєднанню нашого виробництва і такого шасі, як МАН, ми маємо можливість створювати унікальну найкращу продукцію і пишатися її якістю. Гендиректор компанії також наголосив, що саме на базі МАН було створено піротехнічну машину важкого типу П М В у перші місяці повномасштабного вторгнення. Цей спецавтомобіль, можливо, не має аналогів у світі, адже конструктори виходили із негайних потреб саперів і жорстких обставин війни. І зараз компанія постійно вдосконалює свою продукцію, віднаходить нові технічні рішення і вже створила новий прототип піротехнічного автомобіля, який значно полегшує надважку роботу піротехніків.
Піротехнічна техніка, яка потім вивозить ці залишки і ракет, і шахідів, і різних боєприпасів по всій лінії фронту, і, і не тільки по всій лінії фронту, а й безпосередньо в містах, де, де, де це трапляється.
На виставці було представлено три зразки техніки: П М В, САРМ-В та А Ц, автоцистерна пожежна. На шасі МАН. Вони викликали значний інтерес серед гостей, які мали змогу особисто подивитись автомобілі та ознайомитися з їхніми можливостями.